Всім привіт і вітаю в новому відео. Що ви бачите перед собою, це Nintendo 64. Сьогодні мова піде саме про цю консоль. Давно я хотів її собі придбати, але ціни на eBay, на OLX і на барахолках на неї нереальні. Починаючи від $100 коштує комплект з одним джойстиком або з картриджами. І ось одного разу потрапила мені на OLX ось така плата. Віддав я за неї 600 гривень, і це плата саме від Nintendo 64, яку я вирішив придбати і спробувати зібрати собі приставку самостійно. Плата ця зібрана виглядає не так, на ній є ще екран та ось такий радіатор охолодження. Зараз я це все прикручу на місце. Хотів вам показати, як виглядає сама плата приставки. Три чіпа з радіаторами, два порта для експеншена, для картриджа та знизу порт для додаткових пристроїв. Також 4 роз'єма під контролери, вихід АВ та живлення. Збираю плату та продовжимо. Ось такий вигляд має плата, безпосередньо встановлена в саму консоль. Велика алюмінієва пластина використовується для охолодження, так як ніяких кулерів в приставці немає. Та плата покрита захисними екранами. Як ви розумієте, для перевірки даної консолі самої плати недостатньо, тому я ще докупив ось такий комплект. Картридж до цієї консолі. Саме так вони виглядають. Картриджі в Nintendo мають об'єм до 64 МБ. Саме це стало одним із мінусів даної консолі, так як у конкурентів вже давно були CD-диски, які мали об'єм до 600-700 МБ. Також придбав ось такий геймпад. Це не оригінальний. Це вже йде не оригінальний, а від сторонньої фірми. Хоча по ергономіці він такий, як в оригінала. Є стік, можливі два хвати, можна грати і так, і так, тригери. Ззаді є кнопка Z.
І слот для розширень. Можна ставити або вібропак, або карту пам'яті та зберігатись в іграх. Ось такий дивний джойстик у неї. В оригінальних джойстиків найбільшою проблемою був саме стік, який він іде пластиковий, постійно ламався, тому геймпади були досить ненадійні. Також ось такий китайський відеокабель. Підходить він від SNES, від GameCube, хоч тут не стали робити новий роз'єм. Ще одним мінусом цієї консолі є її нестандартний блок живлення. Він сюди не підходить ні від SNES, ні від GameCube, ні від інших приставок. Виглядає він ось так. І в комплекті в мене його немає. Можна було замовити з Китаю. Та я вирішив перевірити плату, зробивши цей блок живлення самостійно. Для живлення Nintendo 64 нам потрібно 12 вольт та 3,3 вольта. Тому давайте спробуємо зробити цей блок живлення самі. Давайте, давайте. На всякий випадок багато не буде. Кусок кабеля та плату LM2596. З неї спробуємо взяти 3,3 вольта від цього самого блока. Давайте все це зберемо. Так як роз'єму у мене необхідного немає, припаяю прямо сюди. Дякую японцям з Nintendo. На платі вказано вольтаж прямо на роз'ємі. Впаюю та спробуємо запустити. Так, припаяв я провода. Поки що як-небудь. 3,3 вольта через понижуючий перетворювач і 12 вольт напряму від блока живлення. Давайте перевіримо, чи подасть плата хоч якісь признаки життя. Підключаємо і вмикаємо.
І не знаю, бачите ви чи ні, та у нас загорівся червоний індикатор. Що ж, можемо продовжувати. Підключаємо до телевізора та перевіримо. Знімаю продовження даного відео вже через 2 дні. Звичайно, що під час першого тесту в мене нічого не запрацювало. Консоль показує просто чорний екран. А все тому, що цей слот в консолі Nintendo 64 не повинен бути пустий для того, щоб вона працювала. Розробники зробили можливість доставляти в консоль оперативну пам'ять, так званий Memory Pack на 4 МБ, який ставиться в ось цей маленький слот. Коли ж Memory Pack не використовувати, має бути вставлений Jumper Pack. Він іде в консолі по замовчуванню і виглядає він ось так. Це вже я його замовив китайську версію. Має бути він завжди вставлений ось тут. І працює він як перемичка між контактами схеми, яка дає можливість запуститись консолі. Давайте подивимось, що ж там такого всередині. Коштував він 250 гривень, китайська його версія. І без нього консоль не працює. А всередині він має ось такий вигляд. Звичайна платка з декількома перемичками, 5 конденсаторів та 3 резистивних збірки. Використовується вона просто як заглушка ось цей слот. Корпус можна не ставити. Що ж, друга спроба перевірити консоль. Беру телевізор, запускаємо знову.
Нарешті відійшов конектор на блоку живлення, зараз закручу. Так, запускаємо знову. І воно працює. Джойстичок. Ніколи не грав на Nintendo 64, тому керування не знаю. Так, запустились. Графончик під'їхав на рівні PlayStation 1, може трошки гірше. Пробуємо керування стіком. Good evening. О, пушку взяв. Так, як ним керувати, цікаво. Стільки кнопок невідомих для мене. Як вибрати зброю? А, ось. Ще но тільки замітив, що це також D-pad. Так, зброя. Є.
Ну, керування, звісно, топове. Давайте переключусь на CRT і подивимося якість зображення. Нагадаю ще раз, як виглядає наша консоль. Jumper Pack розібраний. Понижуючий перетворювач, блок живлення, телевізор. Вмикаємо блок та вмикаємо консоль. Вибачайте за мій топовий геймплей. Як керувати цим джойстиком я досі не розібрався. Буду тренуватись. Консоль робоча, тож буду замовляти до неї корпус з Аліекспреса, ставити. Та буде ще одна консоль в моїй власній колекції. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки на рахунок того, чи варто взагалі таким займатися, чи варто брати консолі по запчастинам. Бюджет на дану приставку вийшов уже 250 картридж, 250 джойстик, 250 Rumble Pack, 750 гривень, 600 я віддав за плату. Це 1350. Ще потрібно докупити блок живлення і корпус, які будуть ще десь 1300 коштувати. Тобто в районі 3000 вийде вам зібрати таку консоль з запчастин, які навіть невідомо чи робочі. Тому для себе вирішуйте самі. А поки що, до наступних зустрічей.